Всем привет, вы на канале Karina kids show. Сегодня мама будет кіндер сидеть.
Сьогодні папа купив діткам, як завжди, кіндери.
Але не як завжди чупа-чупси.
Не як завжди чупа-чупси, тому що ми не дозволяємо чупа-чупси багато їсти, але
Да. Але хоч раз в рік дозволяють.
<laughs> та раз в рік, але не часто.
Давай.
Да.
Так.
А ми цей раз в цей рік чи оце вже. Даже раз на наступний рік, можна сказати.
Сьогодні Карішка наша була з папою.
В торговому центрі на четвертому поверсі.
Так.
Ставте лайки, хто.
Хто там буває?
Да.
І ми хочемо показати Карішкину зачіску гарну.
І чистенько. Моя.
А мою?
І твою зараз покажемо. Каріша часто ходить, їй роблять зачіски.
Мені подобається ця зачіска.
Карішки подобаються ці зачіски.
А чупа-чупси не одного смаку. Як ви думаєте, на перший погляд, це чупа-чупс якого смаку?
Якого смаку? Ну, можливо, апельсинового.
Подумайте. Напевно. Ні, неправда. Кока-кольного. Якщо ви вгадали, ви молодці. Але ви, напевно, думаєте, що тільки кока-кольного. Ні, кока-кольного це раз. Апельсинового два. І
Жвачка, да?
жвачний вкус. Три, а там внутрі жвачка ще.
Зрозуміло. Зрозуміло. Так.
Але для чого ми це відео знімаємо?
Мам, как вкусно.
Щоб показати мою зачіску? Не тільки. Щоб показати, що ми відкриваємо кіндери? Ні. Щоб показати, як ми їмо чупа-чупси? Ні. Ми це відео знімаємо, щоб показати вам, як ми будемо відкривати попкорн, який нам папа купив.
Так, <laughs> сьогодні ми ще купили попкорн зі смаком сиру.
Це наш улюблений.
Не дуже добра їжа, але іноді наші дітки і таке їдять.
Да.
Зараз ми візьмемо ножнички, піалочки. Такі ось.
Так, як мама не може відкривати нам попкорн.
А ти зможеш це зробити так більш-менш обережно?
Да. Так як мама не може одною рукою відкривати, бо вона знімає. А Камілка маленька, то я буду відкривати.
А ну-ка. Так. Давай, дві тарілочки, одній дитинки, іншій дитинки.
Я буду якось по такому.
Открыла?
Сейчас мы поедем киндером. Мы поедем киндер.
Каріш, открыла дивно ти, звісно.
Да, дирочку маленьку зробила.
Ну, роби більшу.
Ну, більшу можна.
Давай.
Просто я колись так таку велику дирку зробила, що все висипалося.
Ну що, не виходить?
Отак.
Ну давай. Насыпай. Одна тарелка.
Одна тарілочка Каміки. Каміки треба менше, вона маленька.
Що ви говорите?
Да, їй ще багато не можна.
Вона слідкує за цим.
Я думаю, Каміки зараз це не важно. Їй важно.
Дай, будь ласка, мені. Тому що ти відкрила її зовсім ніяк.
Тепер мені. А Каміки трошки треба підсипати.
Давай.
Але мама одною рукою вміє насипати.
Трішки вмію, трішки не вмію. Трішки насипаю, трішки розсипаю.
А-оу. У нас тут потоп попкорну.
О-о. Так, Каріш. Камілунь. Камілунька, ти кушаєш, да?
Вона поки що сладка.
Дівчатка, а що вам попалося в кіндерах?
Мені така бризкалка.
Покажи. Так, а як це? А що це за бризгалка? Набирать водичку?
Да. Вона і нажимати на кнопочку, вона бризкає.
Ага. Наче якийсь таракан.
Ні, боже, коровка.
Похож на колір моїх ногтей.
Да, боже, коровка. О, мам, ти можеш з собою носити.
Так, а що ще попалося? Ваш два кіндера сьогодні?
Каміки попалась така заколочка.
Яка?
Така. Покажи.
Покажи. Ми просто. Ну на, тримай, покажи нам, будь ласка. Камілунечка, а покажи, будь ласка, що тобі сьогодні попалось в кіндері, донь?
Мошейка.
А що це таке? Метелик? А куди його?
Моя зачіску.
На зачіску, точно, дуже гарно.
Мам, дай, будь ласка, салфетку.
Дуже гарно. Метелик. Так. А так як у нас ще були кіндери вчора, так, даю салфетки діткам, тримайте.
Да.
То в нас вчора попалась такий повар,
Але у нього ще є каструля, яку він несе.
кіндер, кіндер, кастрюлька така.
Ну, у нього ще кастрюлька, яку він для нього.
Ні, то він не несе, він, я так зрозуміла, що якась.
Я.
Ні, він несе.
А, він несе.
Просто воно відпало. Зараз я зроблю.
Руки.
Добре?
Іде мить. І такий попався бичок.
Я зроблю. Це мені. А я Каміки зараз зроблю, щоб він ніс цей повар.
І такий бичок. Ну що ж, ставте лайки.
Ставте лайки і підписуйтесь.
Я.
Давай.
Я, чао, я не подписываюсь на канал Карина Кита. Пока-пока.
Пока-пока. Маленька наша вся в шоколаді.
І він теж вам махає. Бувайте, бувайте.
Бувайте, бувайте.